Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, нарешті ми готуємо сирник сльози ангела. По вашому запиту вже декілька разів ви нас просили його приготувати, все ніяк не доходили руки. Ось приготували дуже задоволенням і щиро ділимося з вами дуже вдалим файним рецептом. Щоправда, назва особисто мені не дуже до вподоби, нащо нам ті сльози, тим паче ангелів, вже аж задостатньо тих сліз. Я б його краще назвала ранкова роса. Отже, беремося за приготування тіста пісочного. В миску висипаємо просіяне борошно, додаємо масло з холодильника, я його вже попередньо порізала на шматочки, і перетираємо все разом в крихту. Готуємо пісочне тісто. Додаємо жовтки, цукор, трішечки солі, буквально щіпку, і розпушувач. Все це перемішуємо і замішуємо тісто. У нас яйця домашні, тому тісто виходить таким жовтесеньким. Спочатку тісто таке досить розсипчасте, а потім гарненько збирається в кубку. Не зупиняємося, замішуємо. Ось таке тісто у нас виходить. Відставляємо поки що його вбік. Тим часом приготуємо сирну масу. До кисломолочного сиру додаємо жовток плюс три яйця. Додаємо цукор, ванільний цукор, манну крупу плюс крохмаль. Всю цю масу перебиваємо блендером. У нас блендер тут мами не дуже потужний, тому не зовсім до однорідної маси ми його перебили. Але це не страшно, все одно смачно. До цієї маси ще додаємо сметану. Можна було дати одразу і так само блендером все разом перебивати. Я трішки забула за сметану, кажу вам відверто. Отже, все це ретельно перемішуємо. Форму, яку будемо запікати, застеляємо пергаментним папером, нічим не змащуємо. У нас буде така кругла форма діаметром двадцять чотири сантиметри. І тепер розтискаємо тісто. Можна розкачати, але мені особисто набагато зручніше просто руками розтискати. Тим паче тісто таке досить чемне і з ним приємно працювати. Спочатку робимо основу, дно, потім підпихаємо до крайчиків і робимо бортики. Можна допомогти собі склянкою. Тут уже дивіться, як вам більше зручніше.
Викладаємо на основу одразу всю сирну масу, не треба ставити ні в холодильник, ні в духовку. Одразу зробили, одразу виклали, розрівняли. Тепер тут ще можна забрати крайчики, щоб у нас був гарніший край. Ось так ножем. Відрізаю на, буквально на кілька міліметрів вище, ніж є наша сирна маса. Тому що при випічці сир буде трішки підніматися. І відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин, коли сирник наш уже схопився, майже спікся, ми готуємо білки. Збиваємо білки до певної піни, додаємо цукор і збиваємо до піків. Наші білки збилися до піків, але не до таких прямо аж дуже стійких. Так теж може бути. Ось такі в нас білки. Головне, щоб білки були не дуже рідкими. Якщо тримається гарно на ложці, теж вже підходить. Викладаємо зверху на гарячий сирник одразу всі білки. Плюс ложкою або виделкою формуємо такі нерівності. Нам потрібні такі нерівності, щоб утворилося потім в кінцевому результаті більше краплинок. І відправляємо в духовку. Температура у нас далі сто шістдесят градусів, випікаємо ще до зарум'янення. У нас випікалося десять хвилин. Далі виймаємо з духовки і зверху накриваємо або мискою, або великою каструлею, так, щоб утворився конденсат над білками. І залишаємо до повного охолодження. Коли повністю охолодиться, забираємо зверху миску, виймаємо із форми і бачимо, що краплі ранкова роса у нас є. За рахунок такого охолодження з'являються ось такі крапельки. Можна залишити ще сирник в духовці з привідкритими дверцятами, тоді і дати повністю охолоджуватись, тоді теж утворяться ось такі краплинки. Дуже гарно виглядає, камера, на жаль, не передає, але направду дуже красиво, захоплююче. Коли повністю охолодиться сирник, нарізаємо і смакуємо. Він виходить дуже-дуже ніжний. Як на мене, в цьому рецепті ідеально все. І тісто, і сирна маса, і плюс таке чудове повітряне білкове доповнення.
Сирник, правда, дуже смачний, ще й виглядає таким дуже святковим. Тому дуже дякую вам, підписниці, що ви постійно нагадували мені про цей сирник, просили його приготувати. Дякую за те, що ви нам даєте ідеї і за ваші поради. Приготуйте, хто ще не готував, а хто, може, й готував, приготуйте ще, бо це дійсно дуже смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!